Привіт! Мене звати Іларія, і всі ви знаєте заклад Daily Dose. І ми робили для них дизайн. Тому сьогодні ми хочемо дізнатися у людей їхню думку про наш інтер'єр для цього закладу. Поїхали! Добрий день, скажіть, будь ласка, а як вам в загальному дизайн Daily Dose і чи імпонує він вам?
Імпонує, дуже люблю приходити сюди на обіди, на вечері. Загалом подобається меню в Daily Dose, і якщо ми говоримо про цей Daily Dose, то він, мені здається, один з найстильніших з їхніх декількох локацій.
Нам дуже подобається дизайн в цьому закладі.
А тобі як дизайн Daily Dose?
Теж сподобався.
Сподобалось? Ну, давай 5.
Взагалі дуже подобається. Я рада, що є такий заклад біля дому, де можна посидіти в такій затишній обстановочці.
Дизайн класний, задумка з космонавтом просто топ.
Дякую.
А мені сподобалось Daily Dose, там такий сучасний дизайн космічний. Мені було приємно там знаходитись. Загалом такий світлий просторий заклад, гарний інтер'єр.
Скажіть, будь ласка, а як вам дизайн Daily Dose?
Вау!
Над цим проєктом працювала вся команда GLOBARCH GROUP з великою любов'ю і трепетом. А це, до речі, той самий космонавт, про який всі говорили і від якого всі просто в захваті. Тому, якщо вам сподобалася ця рубрика, пишіть в коментарі, і ми будемо знімати наступні випуски з різними нашими закладами.